Всім привіт! Невеличкий відеоогляд деталей на дровоколі рейковому Скіф вісім тонн. Зняв маховичок. Ось такий маховичок. Важить ще два сантиметри товщиною. Діаметр тридцять один з половиною сантиметра. Почти дванадцять кілограм важить маховичок. Так. Ось так на ползунку кареточка. Ползунки кріпляться двома болтиками з кожної сторони. Пружина підняття рейки. Тут подшипнички стоять. Посадка под маховик двадцять п'ять, а вал <clears throat> діаметр двадцять дев'ять, практично тридцять. Так, двадцять дев'ять і вісім соток. Так, далі квадрат. І це квадрат товщиною десь приблизно три міліметри. Ручка включення на болту. Всередині, як видно, у ролику є подшипнички, це дуже чудово. Отаку резиночка. Ручка, кстати, розборна, розкручується. Ось це кого зроблено. Воно гаєчка чудово впресована. З цієї сторони маховик з прорізю під А. Один ремень А тисяча двісті довжина. Кому цікаво. Ось А тисяча двісті. Тут шківок маленький стоїть. Вал двигуна, він кріпиться болтиком, дуже чудово.
Сам двигун на пластині і приварений до квадрата, <clears throat> який приварений до кожуха. Так, з цієї сторони є ось прорези, щоб натягувати ремень. Хоча сильно натяжку не треба робити, бо <clears throat> потім буде двигун зупинятися. Хай краще буксує. Правильно все зроблено. Такий, як сказати, маленький дровокольчик. Гарних таких розмірів, що можна його без проблем <clears throat> транспортувати на авто. Вага дровокола вісімдесят кілограмів. Десь чи вісімдесят п'ять приблизно. Це як в дровоколі Артмаш два маховика важать. Також на дровоколі Скіф подшипники шість нуль нуль шість сто шість впресовані в розетку.